На дні поля Agro Challenge поспілкувались про е, MAN, який представлений за мною, е, котрий спеціалізований для агро, має підвищену прохідність, вищий кліренс, е, ну, певні відмінності від е, стандартного тягача. І що саме цікаве, що е, відрізняє його від е, стандартної машини, е, що це начебто і спеціалізована з додатковими функціями, валом відбору потужності, е, гідравлічною системою, але він коштує дешевше, ніж стандартна машина. Це унікальне рішення, просто спеціально розроблене для е, України. Тому давайте подивимося огляд е, і гарного перегляду.
Цікавить під самоскиди для вивозу продукції за кордон, для вивозу продукції по Україні, в порти, на елеватори, з-під комбайнів, прямо вивіз продукції на кінечного споживача. Доброго дня, мене звати Андрій, я менеджер компанії ТОВ «Вест Тракс», офіційного дилера MAN в Україні в місті Чернівцях. Сьогодні ми на виставці Agro Challenge представили наш е, тягач у агровиконанні MAN T G X вісімнадцять чотириста сорок Євро п'ятої категорії.
Чому ця машина представлена на агроподії? Чим він відрізняється від е, звичайного?
Саме цей автомобіль представлений у агровиконанні з підвищеним бампером із трьох частин, підвищеним кліренсом, встановленим гідравлічним обладнанням для підняття кузова самоскида. Резина триста п'ятнадцять вісімдесят розміром, радіусом двадцять два з половиною, фари з антигравійним захистом. Даний тягач з двигуном Євро п'ятої категорії, виконання чотири на два, задній привід, на автоматичній коробці передач, дванадцятиступінчатій, Траксон. Нашим сервісом на даний автомобіль було довстановлено гідравлічне обладнання для підняття кузова самоскиду компанії Хіва, це один із лідерів ринку гідравлічного обладнання. Також із заводу автомобіль комплектується валом відбору потужності, встановленим прямо на заводі. Паливний бак на даному автомобілі шістсот вісімдесят літрів та сімдесят п'ять літрів AdBlue.
Е, Чому ви довстановлюєте? Є потреби, люди?
Для потреб клієнта встановлюємо гідравлічне обладнання, так як ми сьогодні на агровиставці, це є актуально для наших потенційних покупців, для наших клієнтів. На нашому сервісі ми не тільки встановлюємо гідравліку, а ведемо повне обслуговування цілого автопарку для наших клієнтів з можливістю виїзного сервісу, з можливістю підбору запчастин на відстані для клієнта.
Такі машини працюють в Україні?
Е, Такі машини широко використовуються нашими клієнтами з аграрного сектору в Україні.
Які машини можна агрегатувати до нього? З чим він працює?
Представлений широкий асортимент напівпричепів до сідельних тягачів, як зерновозів, так і будівельних. Інша будівельна техніка, техніка для малих перевезень, малотонажні автомобілі, спецтехніка і будь-який вид транспортних засобів, які може запропонувати MAN.
Бункер-перевантажувач можна приєднувати до нього, щоб саме по полю забирати зерно?
Ну, можна, але через підкатний причіп. Даний автомобіль може використовуватись в будь-яких цілях, в, в роботі в полі, а також в магістральних перевезеннях, перевезеннях е, товарів за кордон, імпорту, експорту, в сільськогосподарських цілях, в будь-яких видах робіт.
Давайте в кабіну перейдемо, трохи покажете.
Давайте. Давайте трошки повитираємо. Кабіна удального тягача представлена в двохспальному виконанні, верхній спальник, нижній спальник. Місце водія з комфортним кріслом, з підлокітниками, з усіма можливими регулюваннями, мультикермо, мультимедіа, клімат-контроль, холодильник наявний. Все, що потрібно водію в дорозі, чи то по Україні, чи то в Європі. Все є, все зручне, ергономічне, всі органи керування під рукою.
Кабіна цього тягача відрізняється від кабіни звичайної?
Ця кабіна представлена у виконанні джі ем середньої висоти. Висота кабіни всередині метр вісімдесят п'ять, ширина два сорок п'ять. Це є середнє виконання кабіни, що дозволяє більш комфортно пересуватися по полям, її менше гойдає. Вона по підвісці трішки підсиленіша, ніж висока кабіна. Ну і це не, визьке, не, не низьке виконання. Тобто з моїм ростом метр вісімдесят три я спокійно в ній повний ріст стою.
Угу. А по сидінню воно підресорене, пневматичне.
Так, сидіння пневматичне, з боковою підтримкою, з поперековою підтримкою, з амортизатором, з гойданням, з пневмоуправлінням і з двома підлокітниками.
А типу безключовий доступ є таке на тягачах? Ще?
Нема навіть ні в Мерседеса, ні в кого, ні в Вольво. Безключових немає.
Андрій, підсумовуючи, от які ви можете назвати там буквально кілька пунктів, чому аграрій має обрати саме цю машину порівняно з стандартною?
На мою думку та на думку спеціалістів заводу ем ай ен, тобто МАН, Цей тягач є оптимальним варіантом для аграріїв, для сільськогосподарського сектору, з підвищеним кліренсом, як я вже зазначав, з усіма потрібними для водія функціями і без лишніх затрат, витрат. Саме цей автомобіль оптимальне вирішення ціни та якості, адже з встановленим гідравлічним обладнанням вартість цього тягача сто шість тисяч євро з П Д В.
Андрія, скільки коштує е, неспеціалізований для агро MAN, е, ну так, такого ж,
сто вісім. Простий дорожчий. Це просто здешевлена трохи версія. Ну, оптимізована, не то, що здешевлена, оптимізована.
ну, трохи незрозуміло, чому, якщо тут додатково і бампер інший встановлений, антигравійне покриття і додатковий.
Е, якщо, якщо брати стандартний зараз тягач Євро шостої категорії, він буде в районі ста двадцяти п'яти тисяч євро. Тобто для, для наших аграріїв, входячи в положення аграрного сектору в Україні на сьогоднішній день, на ситуацію політичну, на військовий стан, на війну повномасштабну, заводом M A N в Німеччині було прийнято зробити спеціалізовану комплектацію для наших аграріїв, де оптимізували ціну для саме нашого крайнього споживача.
А ці машини представлені на інших ринках чи тільки?
Ні. Євро п'ятої машини немає в Європі. Євро п'ята категорія представлена саме в Україні.